Чи обов'язково на підприємстві мати стенд з військового обліку? Це дуже болюче питання, і всі багато дуже запитують про це. Дивіться, порядком чотирнадцять вісімдесят сім чіткої вимоги щодо наявності на підприємстві такого предмета, як стенд, немає. Однак на керівників підприємств покладається обов'язок щодо організації військового обліку і проведення відповідної роз'яснювальної роботи. Це прописано в правилах військового обліку, які своєю чергою мають бути розміщені на видному місці та доведені до призовників військовозобов'язаних та резервістів під особистий підпис під час прийняття на роботу навчання. Дивіться, це може бути якась інформаційна дошка, це може бути частина якогось стенду, але правила військового обліку у вас обов'язково повинні висіти на видному місці і бути доступними всім військовозобов'язаним, які є у вас на підприємстві.